Друзі, усім привіт! Сьогодні я от вирішив поремонтувати трошки трактора, бо того, що в мене тут проблема, я вам покажу. Е, з розподільником. Тут у мене цей рычаг, от я зняв рычаги розподілителя. І от тут видно якісь такі, як вода, чи сюди попала, чи що, ну коротше, він тут і сопливий трошки. І отут так само. Ну, у мене ремкомплект був, але я його не замінював. І, і треба мені, певно, замінити. Отут цей, в принципі, рычаг нормальний, а цей, що йде на навіску, то, звісно, він такий. Ну, зараз подивимося, зараз заміню. Такі маю от рычаги. Цей рычаг заводський, ну він перегнутий. Заводський, але перегнутий. А оцей рычаг в мене саморобний, це другий. І тут видно, на одному шпанка є, на другому нема. Ну він, в принципі, тримається, я його використовую рідко. <laughs> Воно мені не дуже потрібно. Так що зараз покажу вам, який ремкомплект. Так. От знайшов такий пильник, в мене був, в принципі, він нормально, ну такий більш-менш лучше, ну, по крайней мере, лучше, ніж той. Такий от ремкомплект. Зараз замінимо це все. Так, відкручу ту цю пластину і будемо замінювати. Зараз і покажу вам. Зараз зніму і включуся тоді. Короче, от розібрав, зняв золотники. Ну, чи золотники, оце рычаги, це не золотники. І тут, коротше, в мене така от історія, тут повно води, емульсія. Та тут повно води. Щоб... Ну, особливо це було на першому, на другому ще так, той, який не використовую, а от на першому там, звісно, жесть була. Ну, зараз відкручу, попробую зняти цю кришку, зняти і помінити прокладку, яка там є. А вам покажу ще далі. Зніму, покажу. От, зняв кришку з горя пополам, як то кажуть. Це капець, поки я її зняв. І я хочу, і отверткою пробував. Ну, думаю, не хочу корпус побити, молотком стукати не хочу, то взяв отаку от, таку от полоску, підважив і вийшла. Зараз треба прибрати звідси, зчистити прокладку, взяти ножичка. От у мене тут прокладка є нова. Поміняємо прокладку, все прочистимо і будемо ставити на місто. Вже і цю кришку теж зняв, що на клапан треба буде її назад зараз закрутити, щоб туди нічого не попало. І буду ставити прокладку.
Навчання теж понад усе. Треба вчитися. Бо тести, ен ем те тести ніхто не віднімав. Чи там ЗНО, в будь-якому випадку буду здавати. Так що суміщаємо, е, змішуємо потрібне і цікаве. Ну, хай так буде. Бо я знаю по-кацапськи, ну так не буду казати. Так що зараз я чищу, здираю прокладку і буду ставити це все назад. От. Постав, почистив все, там промив всередині бензином. Тут все обмив. Там теж прокладку повністю зідрав. Зараз будемо міняти. От. Є в мене прокладка така от. Зараз її ставимо сюди, от новенька. І будемо скручувати це все діло докупи. Так що зараз вам буду показувати. Кришку от прикрутив. А тепер поставлю отакі от. Не знаю, як воно це все буде, того що стояли в мене отакі от залізні. Ну, поміняю їх на ці, подивлюся, що воно скаже. Бачу, людей стояли, то служили. Дивлюся паралельно канал Агролюбитель. Розка... Він розказував, як розбирати розподільник. Тому що сам я тільки перший раз розбираю. Тому дякую за те відео. Зараз будемо ставити. Так, ну все. На стадії завершення. Майже все скрутив. Зараз ще прикручу цю планку, прикручу рычаги. Та й буде випробування. Що, дивимося далі. Зробив! Поставив рычаги, завів от. Пускаємо. Рычаг вибиває. І не тече. От навіска піднімається. Рычаг вибивається. Ну все. Значить, все у нас нормально. Все, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока!